Що таке футерування каміна? Це матеріали, з яких викладається внутрішня частина камінної топки, з якими контактує безпосередньо багаття. У наших камінах Сеймах ми, SAVEN ми використовуємо шамот від чеського виробника пі ді Refractory. Це є світовий лідер по виробництву шамотних елементів. Чим шамот кращий від всіх інших матеріалів? Матеріалів насправді для футерування є досить багато. Це може бути важкі бетони, це може бути якась кераміка, це може бути вермикуліт. Кожен з цих матеріалів має свої плюси і свої мінуси. Чому ми використовуємо шамот? Шамот, на наш погляд, самий оптимальний матеріал по тій причині, що він має хороші ізоляційні властивості на низьких температурах і хороші теплопровідні властивості на високих температурах. За рахунок цього ми безпосередньо в камінній топці досягаємо високої температури. Тобто багаття горить при високій температурі. Що це забезпечує? Це забезпечує нам чистоту горіння. Мається на увазі те, що при час горіння дров виділяється світлова енергія, теплова енергія і продукти горіння, так звана сажа, креозоти, різні речовини, які виходять в димохід. При використанні нашої камінної топки ці речі догорають. Усі, мабуть, чули таке поширене слово піроліз. Що це означає? Що це догорають якраз продукти горіння. Для того, щоб відбувався піроліз, потрібно, щоб температура була не нижче шістсот п'ятдесят градусів. Завдяки шамотним елементам ми цього здатні досягнути, через то у нас високі показники, дуже хороші показники по екологічних нормах, по викидах. Що краще, шамот, вермикуліт чи бетон? На наш погляд, шамот. Ми використовуємо шамот тридцять п'ять міліметрів товщиною. Це є досить, досить вагома товщина, враховуючи те, що не всі роблять таку товщину, роблять тридцять-двадцять п'ять міліметрів. Ми вирішили зробити прилад, який буде реально крутим і якісним.